В межах проєкту співпраці громад пліч-опліч чотирнадцятого квітня відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Зноб-Новгородською та Богородчанською громадами. Аби зайвий раз не наражати на небезпеку представників громад, було вирішено підписувати меморандум у Шостці. Делегація у складі голови Богородчанської громади Ростислава Заремби та його заступника Дмитра Карабета зустрілася з керівництвом Зноб-Новгородської громади.
Це яскравий приклад співпраці з Зноб-Новгородської громади буде і Богородчанської, тому що між нами майже там тисяча двісті кілометрів, ми зовсім інші по території, але ми всі українці, і ми маємо сьогодні можливість е, почати співпрацю, яка буде корисна і нам, і нашим партнерам.
Візитівкою Зноб-Новгородської громади є Деснянсько-Старогутський національний природний парк. Ірина Павлюченко, начальниця відділу екологоосвітньої роботи та рекреації парку, провела для гостей інформаційну онлайн-екскурсію. На яскравих слайдах показали бурхливе життя та діяльність парку до початку повномасштабної та те, до чого призвели постійні обстріли прикордонної території. Леонід Сотніков проінформував делегацію, що стосовно розбудови парку у керівництва громади був масштабний проєкт.
Це магніт, це фішка території, і це, ця фішка території зможе дати розвиток території. І на, на цьому треба, ну, над цим треба працювати. Але у нас навіть є спільний проєкт з Національним природним парком, і ми його подавали на, його оцінювали міжнародні партнери, міжнародні експерти через, завдяки програмі «Юлі з Європою». Вони оцінили його позитивно. І якщо б в нас були б там, ну, певні там кошторисні документації, ми б більше були готові не теоретично, так би, ну, а вже там з е, затвердженими кошторисами ми б сміло реалізували цей проєкт. Але е, ну, ми цього не мали, ми тільки, тільки його написали і планували в двадцять другому році дати йому поштовх і зробити проєктно-кошторисну документацію, але повномасштабне вторгнення нам завадило цьому.
Громаду в Івано-Франківській області, яка кардинально відрізняється за розмірами, рельєфом, наповненням бюджету та безпековою ситуацією, презентував Ростислав Заремба, Богородчанський селищний голова.
Наша громада називається Богородчанська, вона, власне, місто, воно названо на честь Богородиці. Територіально вона не є така велика, це є двісті п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів, це є двадцять вісім з половиною тисяч населення, дванадцять сіл, як казав навколо нашої громади. У нас, ну, така велика соціальна структура, тому що у нас п'ятнадцять шкіл, дев'ять садочків, музична школа, спортивна школа, центр позашкільної освіти і так далі. Ну, така досить така велика інфраструктура. Чим така характерна наша місцевість? Ну, характерна тим, що ми є таким, таким теж великим газотранспортним хабом, є частиною великої газотранспортної структури, яка з'єднувала газопроводи, які йшли з Сибіру і далі на Західну Європу. Тобто у нас на території громади знаходиться друге за величиною в Україні Підземне сховище газу на два і три мільярди метрів кубічних газу, яке теж, звичайно, що було об'єктом атак ворожих. Громада досить така, вона входить в десятку таких економічно стабільних в, в області, тобто з власними доходами десь там за підсумками минулого року там більше двісті десять мільйонів.
Ростислав Заремба говорить, громада, яку він очолює, до війни мала багато проєктів міжнародної співпраці, які в певній мірі тривають і зараз.
Нам територіально ми до Кракова ближче, ніж до Києва, а до, до Берліна ближче, як до Шостки. Якраз наш, ми маємо партнерів в Польщі, таке містечко Олесно, воно є це Опольське воєводство, це вже так там в сторону Західна, Західна Польща. Разом з ними ми вже уклали такі угоди і з такими німецькими партнерами в Кайзерслаутерні і в таке містечко Мешеде, така земля Нордрайн-Вестфалія в Німеччині, мали такі трьохсторонні проекти, потім що вийшли на партнерів, наших німецьких партнерів в Шотландії, такий Council West Lothian, то ми мали там такі міжнародні молодіжні, ну, міжнародний молодіжний оркестр, спортивні змагання, різні речі, теж мали можливість бути там. Ну, зовсім інша, звичайно, зараз ситуація під час війни. Отримували ми допомогу від наших партнерів, але дуже важливо, що вони доносять позицію і розуміють кращу ситуацію, вони доносять позицію до своїх політиків, до своїх депутатів, які впливають на політичні рішення вже на рівні, на рівні держави.
Голова громади партнера розповів, якою він бачить співпрацю із Зноб-Новгородською громадою найближчим часом.
Наразі ми є тиловою областю, тиловою громадою, тобто у нас більше можливості для розвитку економічного, і можливості підтримати громаду, і десь е, взяти е, дійсно і дітей на відпочинок і так далі. А те, що рано чи пізно ми точно переможемо, і буде мир, і ми будемо мати можливість приїхати до вас і тут е, отримати насолоду е, від вашої фантастичної природи, це безсумнівно. А те, що люди різні, природа різна, не знаю, місцевість різна, та, напевно, в тому і сила наша, що ми такі всі різні, але ми єдині. То якщо і буде необхідність надати якась допомога, допустимо, для навіть е, фінансової, е, ну, в якимось, в якихось межах досяжних відбудови якогось інфраструктурного об'єкту, якогось з тих, які навіть вони згадували, треба буде фінансової підтримки, чи треба буде дійсно налагодити контакти між нашими дітьми, молоддю, якимись творчими колективами, спортивними. Ну, тобто можливості для співпраці я бачу дуже багато. Але головна, те, що я казав у своєму вітальному слові, це перспектива в подальшому реалізації спільних проєктів за кошти європейських партнерів.
Делегації обмінялися символічними пам'ятними подарунками, які відображають особливості кожної з громад, та підписали меморандум.